Вечірня дорога, безмовна і довга. Зустрічні автівки холодним теплом в'їжджають у вічі. Не видно нічого. Позаду лишається все, що було. Поля в чорній тиші, морозно колючі, скелети дерев, сліпота ліхтарів і тіні чужі, як гадюки повзучі, злякали б і день, якби той їх зустрів. Увечері все набагато страшніше, і це безгоміння, і безвість німа, і довга дорога, яку всі залишать. Щось кажуть колеса, а слова нема.